Добропілля – ще одне місто на Донеччині, яке спіткала гуманітарна катастрофа. Російська армія не полишає спроб зайти в населений пункт, закріпитися та нищити місто з усього арсеналу озброєння. Попри все, у Добропіллі досі залишаються цивільне населення – це понад тисячу людей, які не мають наміру виїжджати. У місті вдалося побувати нашій воєнній кореспонденції Єлизаветі Калітвенцевій і про те, як живе Добропілля в люті морози, можемо зараз дізнатися. Отже, Єлизавета, тобі слово.
Вітаю, Яно. Так, вдалося нам, мені побувати цього разу в Добропіллі. Насправді, кожного свого відрядження намагаюся заїхати у такі найближчі прифронтові населені пункти, що, скажімо так, дуже близькі до лінії бойового зіткнення. Насамперед, насамперед варто зазначити, що Добропілля від серпня стало таким важливим логістичним центром для росіян і важливим населеним пунктом. І коли якраз утворився Добропільський виступ, росіяни почали інфільтруватися в місто, заходити в цей населений пункт. Про це неодноразово говорили, тоді це називали тактикою тисячів надрізів, нині це називається тактика інфільтрації. На той момент, коли це все починалося, це була дуже важка ситуація, наші сили оборони постійно а, вибивали ворога з цього населеного пункту, і попри це все, ворог продовжував нищити місто з усього арсеналу озброєння, що дійсно працює в небі. А минулого разу я заїжджала туди в листопаді, і звісно, що я можу, мені є з чим порівняти, відповідно, як жило місто тоді, як живе воно зараз. Насамперед важно, важливо зазначити, що дійсно російська армія намагається перетворити це місто на другий Покровськ, тому що там просто суцільна гуманітарна катастрофа. Від листопада в місті немає газу, опалення, водопостачання, енергопостачання, тобто люди живуть буквально от щось на кшталт, як було в Покровську та в Костянтинівці. Наразі а, залишається десь близько тисячі людей, напевно, трошки більше, і а, ми зайшли в місто цього разу з військовослужбовцями бригади «Рубіж», і мені вдалося побувати в таких його, якби і в центральному, і в центральному районі біля іменитої стели, якраз де всі дуже сильно любили фотографуватися, так і безпосередньо в, в населених кварталах, житлових кварталах, де точково ми зустрічали подекуди цивільних. Але зараз я пропоную послухати з точки зору військових, що говорять військовослужбовці про те, що відбувалося в місті в серпні, про те, як воно живе зараз.
Якщо порівнювати з літом, як ми заїхали сюди, то інтенсив був просто величезний. Тобто там п'ятдесят плюс тільки в нашого підрозділу було там, ну, зафіксовано, що ми їх, ну, там, вбивали, вражали і так далі. Тобто противник ніс втрати там стабільно п'ятдесят в день. Це дуже багато. двісті-триста там пораненими, вбитими. І так там було десь порядка десяти-п'ятнадцяти підрозділів, які так само знищували ворога. Тобто, то зараз ми спостерігаємо, що просто групи зменшились. Тобто, якщо раніше йшло там по п'ятнадцять, по двадцять чоловік, то зараз там два-три пересуваються по передньому краю.
Ми бачили, що вони більше літають по дорогам. Вони чекають, Поки буде їхати якась техніка з особовим складом або ще з чимось, провізія якась.
Ага.
Так само вони за допомогою ждунів виявляють позиції. За допомогою ждунів, тому що вони літають, бачать десь переміщення особового складу. І все, потім туди вже планова ціль, капчик летить. На жаль.
Попри те, що росіян вдається все ж таки вибивати, вони дійсно точково намагаються заходити в місто, інфільтруватися. Доволі ускладнена, ускладнена логістика, адже є кілзона, яка сягає насправді більше ніж двадцять кілометрів, дуже інтенсивно полюють російські еф пі ві-дрони на оптоволокні, зокрема, і відповідно евакуйовувати населення стає дедалі важче. А проте є ще одна складова – це те, що люди відмовляються виїжджати. А ми зайшли, натрапили на один із магазинів, якраз зараз його показують, і це а, такий з останніх, напевно, магазинів, де можна ще щось придбати, і ми побачили дуже велику відносну чергу для цього міста. А причина таких черг полягає у тому, що буквально вже в неділю воно зачиняється якраз таки через безпекову ситуацію. А вдалося поспілкуватися з цивільними, яких ми зустрічали на вулицях, і про те, що вони говорять, пропоную також зараз послухати далі у прямій мові.
А багато людей тут залишається?
Сказали, около тысячи.
Сказали, близько тисячі. Взагалі, якщо Велике Добропілля, тут же міст, вони близько всі, то до шістдесяти тисяч Велике Добропілля, а саме місто тридцять-тридцять п'ять тисяч. Це найкращі часи. Я скажу, до нас приїжджали, коли, наприклад, два чи три роки тому. Люди приїжджали, вони говорили, як у вас тут охайно, гарно, скрізь квіти, зелень, біля кожного будинку квітничок. Ну гарно.
Що ви сьогодні берете в магазині?
А вот, борщ варить.
Будете борщ варити? А у вас облаштована якась, ну, типу, кухня, є якась горілка, горілка?
Ну, я же говорю, буржуйка у нас есть.
Буржуйка, да.
Я ж кажу, буржуйка. Буржуйка, так. Нам подарував товариш знайомих. Подарував буржуйку зайву, у нього дві були. А ось одну подарував, тому тепло. Людина звикає до всього. А до війни не знаю. Іноді здається, що це ніколи не закінчиться.
Так, на превеликий жаль, місто Добропілля поступово перетворюється дійсно на другий Покровськ, тому що щоразу приїжджаючи, я бачу ще більше руйнації, ще більше зруйнованих осель. Місто регулярно нищать керованими авіабомбами, також великими крилами, зокрема, літають також габаритні крила, це гербери, зокрема, ланцети, а також еф пі ві-дрони на оптоволокні, які безпосередньо полюють не скільки на цивільних людей, а, напевно, зараз це все ж таки точково по автомобілях, по автомобільній техніці. А ось саме тому залишатися в місті стає дедалі небезпечніше, і е, попри це все ми продовжимо працювати і далі будемо інформувати про подальший перебіг подій. Яна, тобі слово.
Дякую, дякую, Єлизавета. Єлизавета Калітвенцева з Донеччини про те, як цю сувору зиму переживає ще й у фронтових умовах Добропілля.
Щонайменше сімсот сорок два дні або ж два роки знадобиться Росії, щоб повністю окупувати Донецьку область. Про це співзасновники проєкту Deep State розповіли під час Київського безпекового форуму. Такі цифри озвучили, враховуючи темпи просувань на фронті за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Саме їх вважають показовими. Нині Росія окупувала сімдесят вісім відсотків Донецької області та дев'яносто дев'ять відсотків Луганської. За даними аналітиків, протягом дві тисячі двадцять третього — двадцять п'ятого років ворог захопив майже двадцять два відсотки території українського Сходу. На заході були присутні представники Данії, Великої Британії, Франції, Німеччини та Канади, а також американський генерал та екс-голова Ц Р У Девід Петреус. На його думку, для окупації Сходу ворогу знадобиться значно більше часу. І наголосив, Україна має найкращі у світі морські, наземні та повітряні дрони.
Якщо подивитися на статистику, то до повномасштабного вторгнення росіяни контролювали тридцять два і три відсотки території Донецької області. За двадцять другий рік, і це в основному початок перші місяці повномасштабного вторгнення, коли був Маріуполь, Волноваха, ворог е, захопив ще двадцять чотири і чотири відсотки області. За дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять п'ятий рік по зараз, за три повних роки, противник за-, захопив двадцять один і вісім відсотків області. Під контролем Збройних сил України залишається двадцять один, двадцять один і п'ять відсотків області.
Keep doing what they have been doing.
Продовжуйте робити те, що робите, і нарощуйте можливості так само вражаюче, як і раніше. Україна має не тільки найкращі морські, наземні та повітряні дрони у світі і величезну їх кількість. Знову ж таки, сім мільйонів дронів цього року. І, як я вже згадував, С Ш А виробляють лише триста тисяч. Тож сама кількість дронів змусить росіян платити неймовірну ціну за кожен метр землі, який вони зможуть зайняти.
У Москві стріляли в російського генерала, заступника начальника ГРУ Володимира Алєксєєва. Його ушпиталили. Російські пропагандисти стверджують, що Алєксєєв у тяжкому стані. Про спробу вбивства високопоставленого співробітника військової розвідки доповіли особисто лідеру російських воєнних злочинців. Як ворожі спецслужби реагують на замах на свого поплічника, чим був відомий генерал і до чого тут Азов? А ще про єдиний результат перемов в Абу-Дабі, який називають дипломати і політичні оглядачі. Дивіться у хроніці тисяча чотириста сорок четвертого дня Великої війни в огляді від Ганни Рибалки.
Кілька вибухів, крики сусідів, переполох у московській висотці зчинився після шостої ранку. Невідомий зробив кілька пострілів у путінського воєнного злочинця Володимира Алєксєєва.
Просто крики там о помощи.
Просто крики про допомогу кричали «Рятуйте!».
Алєксєєв не аби хто, заступник начальника головного розвідувального управління Р Ф. ГУР Міноборони називає його причетним до воєнних злочинів у Сирії. Також відповідав за розвідку ракетно-авіаційних ударів по Україні, зокрема по цивільних об'єктах. До того ж брав участь в організації псевдореферендумів на окупованих територіях.
Уверен, что мы с вами совершим много дел.
Начальник підстреленого Ігор Костюков. Це очільник російської делегації на переговорах з Україною в Абу-Дабі щодо безпекових аспектів потенційної мирної угоди. Алексєєв продовжив список російських генералів, на яких вчиняли замах або довели справу до кінця. Від початку повномасштабної війни Росії проти України відомо про кілька таких випадків. Деякі підтверджувало ГУР. У Москві та на околицях було вбито ще трьох чиновників того ж рангу, що й генерал-лейтенант Алексєєв. Зокрема, у медіа пригадують ліквідацію начальника управління армійської підготовки Генерального штабу генерал-лейтенанта Фаніла Сарварова. Його вбила бомба, підкладена просто в авто біля власного будинку. Щодо Алексєєва, який загримів до лікарні, то він відповідав за зв'язки між Міністерством оборони Р Ф та угрупованням найманців Вагнера на чолі з Пригожиним. Промовисту деталь про життя путінського посіпаки додав командир першого корпусу Нацгвардії України «Азов» полковник Денис Прокопенко.
Алєксєєв обіцяв дотримання росіянами Женевської конвенції про поводження з військовополоненими і гарантував нормальні умови утримання для наших полонених. І саме його підпис стояв під відповідним документом, підписаним тоді в Маріуполі. Також тоді ми виявили людяність і передали Алєксєєву трьох російських військовополонених, яким надавали медичну допомогу, забезпечували їжею та водою. Слово офіцера, уродженця Вінниччини, зрадника своєї батьківщини, виявилось нічого не вартим. Регулярні катування полонених азовців, відсутність медичної допомоги та голод тому підтвердження.
Також Алексєєв, за даними С Б У, причетний до вербування колишнього українського нардепа та нинішнього російського сенатора Андрія Деркача. З депутатом особисто працювали начальник ГРУ Ігор Костюков і його перший заступник Володимир Алєксєєв.
Федерации в зоне специальной военной операции.
Ключ до припинення війни лежить у Москві, каже німецький канцлер. Вважає, Росія не бажає припиняти війну, але активізація переговорів потрібна, якщо це допоможе Україні.
Ми, безумовно, завжди готові до переговорів із Росією. Тут, в Абу-Дабі, відбуваються скоординовані переговори між американськими представниками та представниками українського і російського уряду. Якщо ми можемо зробити внесок у те, щоб ці переговори стали ще кращими, ще успішнішими, ми це зробимо, але жодних паралельних каналів комунікації не відкриватимемо. У нас у всіх одна мета. Ми хочемо, щоб ця війна проти України завершилася якнайшвидше.
Позиція російської сторони не змінюється ані на йоту, підсумовують дипломати та політичні оглядачі. Тож який результат перемов в Абу-Дабі?
Ситуація після перемовин в Абу-Дабі ще погіршилася. Зокрема, наприклад, це невизнання російською стороною то тих гарантій, які надаються для України. Тобто вони не сприймають будь-яке перебування іноземних військ на території України. І це, звичайно, для нас є абсолютно неприйнятним. Тоді виникає, в чому ж тоді гарантії взагалі можуть бути. Це перший момент. А другий момент, який вони почали вимагати визнання окупованих територій за Росією. Російська сторона відступила від треку, від тих домовленостей, які були досягнуті раніше.
Такі м, позиції, такі кроки, як, наприклад, звільнення чи обмін військовополонених, звільнення незаконно депортованих цивільних осіб, після першої зустрічі там спільна вечеря, різного роду ретріти. Це не є переговори, це так звані умови для створення довіри між переговірними сторонами. І мова не йде про пошук компромісу, а мова йде на даному етапі лише про технологічні питання запровадження і моніторингу перемир'я. Слова, які стосуються, що переговори йдуть конструктивно, продуктивно, то це слова, які адресуються одній людині – Дональду Трампу. Говорити про укладання угоди на даному етапі ще дуже передчасно.